Не боляче. Головне перебороти свій страх перший раз, адже перший раз було справді боязко.
Донори крові зі стажем кажуть, розуміння, що ти допомагаєш рятувати життя, переважає будь-який страх. Забір крові у Костопільській районній лікарні відбувається вже вшосте. Щоразу чимало охочих. Є навіть постійні донори, які не пропускають жодного забору.
Чи було вам страшно? Ні. Ні разу. Я завжди говорила, я можу ще за трьох.
Серед донорів студенти, працівники державних структур та звичайні мешканці громади. Усі стверджують, що донація крові вкрай важлива.
Дуже багато бійців і не, не лише бійців потребують здачі крові, і тому ми допомагаємо, чим ми зможемо, чим можемо.
На забір приїжджають фахівці Рівненського обласного центру служби крові. Перед їхнім візитом роблять оповіщення серед населення. За один раз фахівці можуть прийняти лише шістдесят донорів. Норму завжди виконують.
В принципі, завжди знаходиться шістдесят людей. Більше прийняти за один раз е, неможливо. Тому якщо і є більше бажаючих, то, на жаль, ми вимушені відмовляти.
Медики зазначають, донорами можуть бути всі люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і вагою від п'ятдесяти кілограмів. Але перед тим, як здати кров, варто проконсультуватися зі своїм лікарем. Крім цього, перед забором крові охочих оглядають фахівці, вимірюють тиск та беруть кров на загальний аналіз.
В день забору крові донор має вживати легко засвоювану їжу. Бажано за дві години до моменту здачі крові. Ввечері напередодні забороняється жирна їжа, алкоголь, гостра їжа.
Фахівці також зазначають, що важливо після донації перепочити та перекусити. І, звісно ж, нікуди не поспішати. Краще ще деякий час побути під наглядом лікарів. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.